Микола Хвильовий, Елегія. Минають дні, минають ночі. У грудні згнила зима, і тихий степовий городок знітився в облозі мовчазних нерухомих хмар. Нагнав вітер із далеких альпійських гір через карпатські верхів'я, через Дунай. Прийшло Різдво. Зітхали дзвіниці, і промерзло жевріла жура, сум неспокійної землі. Цього року старожили не бачили різдвяних зір, бо небо стояло в сірій сорочці будня. І була мряка. І старий газетяр теж не бачив різдвяних зір. Був він сивий, древній майже босоніж. Стояв біля ратуші на бульварі і казав мимохідцям: «Може, купите газету?» Іноді мимохідці купували газету, іноді заклопотано проходили, іноді зупинялись і дивились на старого газетяря. А прийшов він восени, коли було прозоро, коли за кварталами пахли гречки. Але це було так неможливо давно. Це було за народження його прекрасної юності, коли тихий степовий городок стояв перед ним надзвичайною примарою. І він подумав тоді про радість. І урочисто залунало по кварталах радість. І тоді було, як мигдальні потоки під ударом весняного весла. Це був голубиний заспів до тієї синьої пісні, ім'я якій життя. Це був новий заповіт, що ми, волхви, бачимо на сході в темну ніч із хрустального Віфлеєму. Але це було так неможливо давно, і це майже забулось. Бо ж неясні, туманні, мов перший сон за першого м'ятежного кохання ці уривки, що виринають із тьми перед моїми старечими очима. Що це? Подумав з тоскою старий газетяр. І чув тоді, ніби раптом прокидалась природа, ніби дзвеніли, пливли і пропадали неясні відголоски з дальніх літ. Але це була ілюзія. Натовп тихих міських кварталів стояв у суворій мовчанці. Газети продавали й жваві пацани, і не любили вони старого газетяря, бо був він невідомий, невідомо звідкіль і похмурий. І ще не любили, зійшов на великий шлях, по якому йдуть, дико по звірячому озираючись.
І був ще з ним і старим газетярем древній пес, що покірно шкульгав за ним і ніс підсліпуваті очі на асфальт. Пес, вовна прилипла попелом і лізла, падала на землю, щоб угноїти землю. Пес не гавкав, а тільки тихо й нудно вив. На світанках шумів скляний мороз, а пес був голодний. Іноді пес кидав старого газетяря і блукав на базарі біля рундуків, де били його за каблуками, де гризли його молоді бадьорі пси. Вранці тихий степовий городок оживав. Виходили заспані горожани, плентались по мостовій візники, вилітав із гаражу єдиний на всю округу виконкомський автомобіль і з вереском мчав у туман, розганяючи обивательських курей і зграї голодних собак. Тоді біля редакції теж єдиної газети з великими підзаголовками і з нудними традиційними гаслами грубим шрифтом суєтились газетярі. Кожний знав, треба скоріш, треба схопити стос паперу з промовами, статтями про всесвітній пожар. Мы на горе всем буржуям мировой пожар раздуем. Мировой пожар в крови, Господи, благослови. Треба схопити й бігти, захопити всі переулки, всіх обивателів, щоб жити один день. І старий газетяр ніколи не встигав за пацанами. І завжди йому з веселим сміхом, що звучав, як колокольчик, пацани підставляли ніжку, щоб старий газетяр упав у грязь. І старий газетяр падав у грязь, розкидав сьогоднішні газети, потім поспішно збирав їх, обтрушувався і, покірний з кінським калом на лобі, спішив, спотикаючись, до бульвару. На бульварі проходив день, але увечері старий газетяр був там же, де праворуч від каланчі стояли стільці. Увечері старий газетяр тупо дивився на мимохідців. А бульваром проходило багато. Одні бігли, другі шкульгали, треті раптом зупинялись і потім стурбовано відходили кудись. Тоді над головою колихались гілки акації. Була алея акацій. Акації розквітали, коли в тихім степовім городку потоки мріяли про голубі пісні, про голубу журу і схвильовано бігли до срібних вод забутої ріки лівобережжя. Іноді пацани, побачивши старого газетяря, ховались за ріг і шпурляли відтіля в свого колегу грудки землі. Тоді підводився, відходив до каланчі, за каланчу, до зеленого озера, де стояла самотня будка, а нижче лежало небо на поверхні брудної стоячої води.
Тиша. Далеко клекоче брук. Пес лежить і облизує попіл на хвіст. Мовчиш? Мовчу. Тиша. Далеко клекоче брук. Пес лежить і облизує попіл на хвіст. Уночі старого газетяря не бачили на бульварі, і ніхто не знав, як він жив, як він живе. Бо кому це потрібно? Бо йдуть молоді дні з юнацьким запалом грізними колонами по безмежних ланах часу. І відступають місяці, роки, тисячоліття в глуху невідому безвість минулого. Тихий степовий городок знав і сум, і Великдень цієї боротьби. Коли на древній дзвіниці годинник протеленькає чверть на восьму, коли повстане заокеанське сонце, вулиці знову прокидаються, і тоді бреде бульваром похила постать старого газетяря. Так починається день, а зима зовсім знила, і шкульгає Різдво в мряку чвирі. Старожили не бачили в ці дні різдвяних зір, і стояло небо в сірій сорочці будня. Старий газетяр теж шукав сузір'я Оріону, але були самі мутні далі. Десь дзюрчала вода, і тому, що вона промжичила мозок, боліла голова. Так ріс час. У грандіозній боротьбі падали переможені дні, на них падали ще дні, і росла гора від Гавризанкару вища, глибша від океанських глибин. Тоді питали, що це, тоска чи радість? Але на далеких обріях знову гриміли, знову наступали молоді буйні дні грізними колонами. Так ріс час. О, я знаю! Багато думав старий газетяр. Думав про юність, думав про те, що було, чого не було, чого хотілось. Все одійшло великим шляхом часу. О, я знаю, і моє кволе старе тіло прокинеться колись і спитає, невже кінець? Але не прокинеться світанок. О, я знаю. Іноді старий газетяр ішов у заозерний край. Шкульгав вище і вище на кучугури по кварталу кавалерійського полку. За ним шкульгав пес. Тоді в одинадцятій сотні був пожар. Городок поділився на сотні. Полковий городок степового краю. Шуміли на каланчі над ратушею, палахкотіли смолоскипи, під навісом тривожно дзвеніли і саркали коні. Старий газетяр виходив за квартали і брів бездоріжжям на північно-західні межі, туди, де стояв, як лелека, підбитий бурею дуб.
Дуб наближався. В далекім степу горіли огні, і стояло древнє небо, а позаду туманіли міські оселі. І здавалося, що оселі не існують, що вони відійшли вдалину за гору переможених днів. Старий газетяр приходив до дуба, сідав під дубом і озирався. Висіло небо в чвері, за дубом причаїлася тиша, і промерзла чужа земля. І все було чуже, і земля, і межі, і квартали, і кучугури, і дальні степові огні. Тоді підходив пес і тихенько вив. Потім із сходу прилітав колючий вітер, і відчував старий газетяр, десь тліє торішній гній. Підводився. За старим газетярем підводились і кучугури. І сунулись у небо, злившись із небом, відходили, пропадали, і була одна сторожка пустота. Ще городка не видно, тільки за балясним бором маячить невідомий нічний огонь. І був він не близький, тільки далекий, тільки чужий, як чужа земля, де тліє торішній гній. Огонь стояв на шпилі ратуші і був надто червоний. А іноді бачили, брів старий газетяр по дорозі на цвинтар. І думав старий газетяр: цвинтар? Тоді пахли могили глибоко й тихо. Це був запах несносного чебрецю. Він ішов із-під білого снігу. Старий газетяр прийшов у городок восени, і згнила зима. З Чорного моря, з Індійського океану через Малу Азію прилетів перший тепловій, і вже на бульварі снили акації. І знову бачили старого газетяря біля мудрої ратуші. Пацани ще били старого газетяря грудками, і він ішов до Зеленого озера, до каланчі, за каланчу, до самотньої, нікому не потрібної будки. За ним древній пес. Тоді були невеселі голубі дзвони, то йшов піст, і каланча перекликалася з іншими церквами. А з південного бігуна, з Австралії, грізними колонами ще насувалися молоді дні, і відступали місяці, роки тисячоліття в глуху безвість минулого. Старий газетяр це знав, тільки не хотів знати. О, я знаю, старий газетяр не хотів цього знати. А потім розлилась ріка. По вулицях тихого степового городка летіли вже мільйони тепловіїв. Ріка затопила міст, і не було дороги на кучугури до дуба. Старий газетяр зажурився.
І от в одну тривожну радісну ніч, коли весняні вечорові сутінки пливли над зеленим озером, пацани підстерегли старого газетяря і побили. І таке добре побили, тільки через два тижні він вийшов із лікарні. А потім прийшла знову тривожно радісна ніч. Ріка нарешті увійшла в береги. Ранком до мосту прийшли плотники і зацюркали сокири. Скоро над рікою повис міст. Старий газетяр вийшов із лікарні, але він не пішов до редакції. Пішов на північно-західні межі. Отступали дні і тягли за собою. І відчував старий газетяр, десь тліє торішній гній. І падали сили. Старий газетяр покірно брів у навіщоване і йшов туди, де стояв, як лелека, підбитий бурею дуб. І прийшов старий газетяр, і ліг під дубом. І коли у дзвінкій степовій тиші задзвенів перший жайворонок, старий газетяр глибоко на всі страчені легені зітхнув і вмер. Тоді знову тихо й нудно завив древній пес. Подивився підсліпуватими очима на старого газетяря і побрів туди до рундуків, де гризли його молоді бадьорі пси. Завтра біля дуба найшли мертвого старого газетяря, і завтра його одвезли на цвинтар. За два дні за старого газетяря забули, тільки там, де він лежав, залишився ледве помітний слід. Але біля дуба зацвів уже молодий запах юного невідомого дня. Тихого ясного ранку над древнім степовим городком урочисто потопали голубі дзвони. тисяча дев'ятсот двадцять сьомий рік.